Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене знов салат, і він називається крабовий. Значить так, ось тут у мене крабові палочки, тут 200 грамів у мене така невеличка цибулинка. Три помідорчики я зважила теж 100 грамів, ой, 200 грамів. Так, і майонез. Ще треба буде кукурузка. Скільки тут кукурузки я... А, 100 грамів тут кукурузки. Значить так, перше, що я роблю, це я буду кришити крабові палочки. У мене такі кускові, в кого які є. Крабові палочки покришила, викладаю я їх у мисочку. Цибульку можна замаринувати при бажанні, а я не буду. Я так покладу. Теж викладаю сюди все. Тепер я викладаю сюди кукурузку, десь 100 грамів тут її приблизно. Так? Мені ще напишуть, скажуть, що а куряче яєчко. Якщо у вас є бажання і воно у вас є, то, будь ласка, покладіть, а я не буду. Я помажу лише майонезом десь приблизно 2 ложки і все. Салат готовий. Зараз будемо куштувати. А ще, дівчатка, можна помідорчик замінити на огірочок при бажанні. Хто як любить, такі. Я думаю, все буде смачно. Ось такий я зробила салат, дівчатка. На раз-два. Зараз будемо куштувати. Дуже швидко і смачно.